Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таку отруйну рослину, як омег водяний. Омег водяний – це дворічна, рідше трирічна трав'яниста рослина. Росте на берегах водойм, болотах, вогких луках, у заболочених лісах. Зустрічається практично по всій території України. Має прямостояче, дуже розгалужене борозенчасте стебло. Всередині стебло порожнисте, біля основи потовщене. Занурені у воду листочки дво-триперисто розсічені, мають нитковидні кінцеві частки. Надводні листки дво-трьохперисто розсічені, мають колінчасто відігнуту донизу листкову пластинку та яйцевидні перистонадрізані частки. Нижні листки довгочерешкові, а верхні короткочерешкові або сидячі. Омег водяний досягає у висоту від 50 до 150 см. Кореневище вкорочене, має тонкі кореневі мички у вузлах стебла. Стебло всередині порожнисте, поділене внутрішніми перегородками по лінії вузлів. При розрізуванні стебла потрібно бути досить обережними, оскільки отруйний сік може потрапити на оголені ділянки шкіри. Цвіте омег водяний у червні-вересні. Квіти дрібні, білі, двостатеві. Зібрані у суцвіття складні зонтики. Кожен складний зонтик має від 7 до 10 променів простих зонтиків. Плід омега водяного – довгаста двосім'янка до 3 мм завдовжки з 5 валовипнутими товстими тупими ребрами. Восени, після достигання насіння, рослина омега водяного гине. Насіння проростає у товщі води, а з часом виносить над поверхню пагони з листям. Рослини омега водяного, які проросли із насіння протягом весни-літа, будуть цвісти уже на наступний рік. Уся рослина омега водяного є отруйною. Особливо небезпечною є вона для свійської худоби, зокрема для коней. У плодах омега водяного виявлено до 20% жирної олії, до 2,5% леткої олії, до складу якої входить до 80% феландрену. Також до складу плодів входять воскові речовини, галактани, андрол, маналін та смоли, у складі яких виявлений енантотоксин.
Офіційна медицина не використовує препаратів із омега водяного. У народній медицині препарати плодів омега водяного використовують як потогінний, сечогінний, дезінфікуючий, відхаркувальний засіб для лікування хронічного циститу при ниркокам'яній хворобі та каменях у сечовому міхурі. Ще раз нагадую, що вся рослина омега водяного є отруйною, особливо небезпечними є корені. Омег водяний ще називають кінським кропом. При помилковому вживанні в їжу плодів омега водяного наступає отруєння. Основною ознакою того, що людина отруїлася саме плодами омега водяного, є так звана сардонічна усмішка. Хімічні речовини, які входять до складу плодів омега водяного, викликають скорочення мімічних м'язів обличчя людини, і людина помирає з усмішкою на обличчі. Цю усмішку Гомер образно назвав сардонічною. Якщо ви не впевнені в тому, що рослина є безпечною для людини, краще її не чіпати, а тим паче не вживати окремі її частини в їжу. Будьте обачними та здоровими! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.